Вітаю, це «Окрема думка» на каналі TVi. В прямий ефір в цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаво чути з екранів телевізорів. Наш гість сьогодні Віталій Немілостівий, народний депутат України, позафракційний. Вітаю вас, наш шановний гости.
Добрий день.
І питань буде дуже багато, тому що насправді ви, перебуваючи у статусі позафракційного депутата, сьогодні погодились говорити про євроінтеграцію, хоча вийшли із «Батьківщини», хоча зі шляху євроінтегратора не зійшли. Як це пояснити?
Ну, це нормально пояснюється. Якраз однією з причин, чому я вийшов з «Батьківщини», був той факт, що ми постійно блокували трибуну, а це, до речі, не дуже європейський спосіб розв'язування конфліктів в законодавчому органі країни. І, по-друге, ми втрачали час, і сьогодні ми вимушені приймати законопроекти, які необхідно прийняти для того, щоб на Вільнюському саміті підписати угоду, ну, скажімо так, неякісними, недоопрацьованими. Замість того, щоб блокувати трибуну, з'ясовувати обставини, хто більше правий, хто менше, я вважав і вважаю, що треба було працювати над законопроектом. Це одна з причин.
Так. Є інші?
Ну, їх багато, тому ми, якщо тільки на їх буде зупинятися, ми по темі не встигнемо поговорити.
Ні, я хотіла би, щоб ми зупинилися на питанні євроінтеграції, тим більше, що наш канал веде відлік кількості днів, які лишаються до підписання угоди. Які ваші прогнози, які шанси України підписати і що буде у разі непідписання?
Я думаю, що Україна має великі шанси на сьогоднішній день підписати цю угоду, але що буде, нічого не зміниться в країні, якщо ми її самі не змінимо. В мене взагалі е, моя точка зору, що нам не потрібно чекати, що хтось там в Митному Союзі або в Європейському Союзі змінить нашу країну. Тільки ми самі можемо її змінити. Якщо ми цього не розуміємо, то нам не допоможе ніякий союз. В тому ж самому Європейському Союзі ми з вами бачимо приклади країн, таких як, наприклад, Чехія, або Польща, або Словенія, які, можна сказати, маючи, ну, еліта слова не підходить в даному випадку, політиків, які розуміли, як треба керувати країною, які необхідно закони приймати, як треба себе позиціонувати на світовому рівні, і мають позитивний, скажімо так, перехід після того, як вони європейський шлях вибрали інтеграцію. Але є країни, наприклад, які не дуже раді, населення яких не дуже радо тому, що вони приєдналися, скажімо так, до Європейського Союзу. Це не провина тих народів, це провина тих політиків, які ну, скажімо так, непрофесійно ставилися до цього процесу.
В Україні це незадоволення може також зростати, як думаєте?
Якщо ми будемо діяти не фахово, то воно може зростати, особливо на першому етапі.
Нефахово це означає проводити неякісні, непопулярні реформи. Але важко уявити, що реформи, реформи це різні речі.
Неякісні і не, вибачте, це різні речі.
Важко уявити, що реформи можуть бути популярні, тим більше в стані е, наша економіка перебуває в такому стані, яка викликає дуже багато питань, і ясно, що обурення може зростати. Які ваші прогнози?
Якраз моя точка зору, що реформи взагалі не бувають популярними.
Так.
Всі реформи не популярні, тому що порушується баланс сил, баланс інтересів і просто порушується звичне життя людей.
Угу.
Тому жодна реформа, вона не може бути популярною. А на жаль, наші політики е, хочуть змінити країну популярними реформами. Це неможливо зробити. На жаль, я думаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році виборча кампанія президентська також не дасть нам змоги приймати ті реформи, які допоможуть країні вийти з кризи економічної, а за нею соціальної і інших фаз там кризи. Тому я вважаю, що якщо ми хочемо нормально жити в країні, ми повинні забувати інколи про рейтинги політиків, а приймати ті речі, які необхідно приймати в країні.
Ну, що вважаєте першочерговим задля того, щоб пришвидшити цей е, і прискорити цей процес е, євроінтеграції?
Щоб прискорити процес, ми повинні зараз, в першу чергу, якісно працювати ті законопроекти, які підготовлені. На жаль, вони не якісні, і їх готували, ну, скажімо так, команда одна правляча на сьогоднішній день, і не можна погоджуватися з усіма тими нормами, які там закладені. Багато норм закладено під євроінтеграцію, скажімо так, тих, які на сьогоднішній день влада вважає, що вони потрібні. І, а залишилося мало часу, щоб це фільтрувати. Ми дали публічну обіцянку, що ми все встигнемо прийняти. По-друге, після підписання, ну, нічого не зміниться. Ми зранку встанемо, прокинемося, і таке ж саме життя буде.
Так.
І треба вже в цей період дуже фахово працювати. В першу чергу, я кажу про економіку. В нас, на жаль, прийняття в дві тисячі восьмому році політичного рішення про приєднання до Світової організації торгівлі не було підкріплено, ну, скажімо так, підзаконними актами технічними. Тобто треба було насичати нормативну законодавчу базу технічними документами, які регулюють економічні стосунки. Я маю на увазі технічні регламенти, я маю на увазі стандарти, європейські, світові і так далі.
Бо якщо ми цього не зробимо, у нас знов буде відрив політичних рішень від технічних, які впливають на те, що наші товари не будуть постачатися свободно в Європейський Союз, а, тому що вони не будуть відповідати нормам якості і безпеки.
Угу. Так, європейський гатунок, так, ви багато.
А товари Європейського Союзу будуть на нашому ринку домінувати.
Так, і як оцей е, баланс виконати для того, щоб наші підприємства не несли збитки? Тому що, як ви...
Насправді, провідні підприємства вже давно розуміють, що треба робити, і вони це роблять. І вони не чекають там політичних якихось рішень.
Угу.
Провідні підприємства працюють і по європейських стандартах, і якщо це потрібно, і там по американських стандартах, якщо це потрібно, і по стандартах, які прийняті в Російській Федерації або в С Н Г на зараз, на даний час.
Угу.
Хтось каже, що він там не встигає, але це ну, такий процес.
Добре, ми в очікуванні підписання угоди і в очікуванні того, що, напевне, буде пом'якшений інвестиційний клімат тут, в Україні, задля того, щоб прийшли європейські інвестори також в Україну і допомогли підприємствам, які потерпають від неможливості удосконалити продукцію чи товари, довести їх до європейських стандартів. Чи буде якось в Україні пом'якшено цей клімат, чи ні?
Сама угода нічого не пом'якшить.
Так.
Якщо ми не змінимо судову систему, якщо ми не зменшимо корупцію, якщо ми не будемо дотримуватись, ну, скажімо так, таким чиновничим слоганом виконавської дисципліни за виконанням вже прийнятих державних рішень, то нічого, ніякі там угода нічого не змінить.
Угу. Угу. Угу.
Я багато разів, виконуючи свої обов'язки, спілкувався з інвесторами іноземними. Їх позиція така: ми можемо пристосуватися до любої системи, але до вас ми не можемо, бо ви не виконуєте своїх рішень.
Угу.
Це в першу чергу. В другу чергу, це стосується законодавчої гілки влади. Ну, не може в країні розвиватися щось серйозне, якщо нема правил гри і арбітра. В даному випадку, на жаль, наша судова система не є арбітром. Вона працює вже як такий комерційний механізм. Хто більше аргументів там преподніс, той переміг. А завжди більше аргументів може надати не той, хто правий, а той, хто не правий. Ну, на жаль, так побудована система. Тому нічого, якщо ми не змінимо ці стосунки в нашій країні, ніяких інвестицій не буде.
Прем'єр Азаров переконує нас в тому, що Україна зможе співіснувати і між Митним Союзом, і між Євросоюзом. Хоча ми бачимо останні кроки з боку Росії, навряд чи це дуже подобається.
скажімо, Володимиру Володимировичу Путіну те, що Україна так стрімко наближається до Євросоюзу. Як думаєте, чи можна буде якось отримувати цей баланс, чи ми наближаємося від, до, до Євро, Євросоюзу, віддаляючись від Росії в такий спосіб?
Ви знаєте, насправді мені здається, що в даному випадку більш правий прем'єр-міністр України Микола Іванович Азаров.
Так.
Юридично можна співіснувати в Європейському Союзі і е, Митному Союзі. Для цього існує умови Світової організації торгівлі. Все інше – це емоції. Емоції там Володимира Володимировича, в нього є проєкт, в нього є там якась там мрія своя, скажімо так. Ми її трошки похитнули, цю мрію. Тому, на мій погляд, страсті, як то кажуть, поутихнуть і будемо співпрацювати. Я вважаю, що нічого не змінює з точки зору стратегії розвитку Російської Федерації наше бажання йти в Європейський Союз. Росія, на мій погляд особистий, приблизно з серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року йде своїм шляхом. В неї є стратегічна мета, вона вибрала свій шлях, і вона їм рухається. Вона рухається їм трошки швидше або трошки е, тихіше. Це залежить не від позиції України. Це залежить від того, які на даний час вони мають ресурси. В першу чергу це мається на увазі людські ресурси, бо з фінансовими в них краща ситуація. Буде Україна в Митному Союзі, чи буде Україна в Європейському Союзі, Росія зі свого шляху звертати не буде. І тому мене дивує позиція, ну і засобів, в тому числі масової інформації, громадян, коли ну, в нас такі нерви, там, ну, чому ну, от конфети, наприклад, не пускають, а коли не пускають наші, скажімо, підприємства ракетно-космічної галузі вже п'ятнадцять років з російського ринку, коли, коли не пускають наше підприємство військово-промислового комплексу, коли знищувалося наше сільгоспмашинобудування і мільйон людей втрачали роботу, коли судно і кораблебудування.
Ну, до речі, цей перелік товарів може бути поширений.
Можу перелічити дуже багато галузей, де працюють мільйони людей і де ми могли би співпрацювати з Російською Федерацією на користь Україні і Росії, але чомусь не співпрацюємо. І це позиція Російської Федерації, вона не пов'язана там з тим, де знаходиться Україна. Вони
Ну, але, але, але як ви це пояснюєте? На, не пояснюєте, тому що навряд чи Росія хоче шкодити своїм підприємствам і, власне, самій собі.
Позиція Росії, що ми повинні мати своїх виробників. І вони витрачають шалені кошти значно більше, ніж, спів... ніж вони би витратили, якби вони співпрацювали з підприємствами України. Вони витрачають в десятки разів більше коштів, намагаючись побудувати свої галузі.
І вони це діють, і вони так діють, ну, розуміючи, що вони роблять.
Угу. Але ж ви знаєте, що російський бізнес досить успішний, багато років вже працює тут в Україні, і е, є дуже багато підприємств, частка яких належить саме російським, російським компаніям.
Це нормально. Я вважаю, якщо б у нас було багато російських інтересів бізнесу, там, європейських компаній, американських, то ми б скоріше рухалися вперед.
Угу.
Важливо, щоб всі були в рівних умовах, щоб всі грали по одним правилам і був арбітр, ну, я маю на увазі судову гілку влади.
Угу. Ну, е, ще Росія нам натякає на те, що е, все ж таки Росія зацікавлена в українських товарах більше, аніж, скажімо, е, Європа. Е, що може Україна запропонувати, які товари, е, яку низку товарів е, європейському ринку?
Є певний дисбаланс, який зараз дійсно на користь Російської Федерації. Я маю на увазі, що Російську Федерацію на даний момент цікавлять більше галузі України, які більш високотехнологічні.
Угу.
Європейський Союз на даний час цікавлять більше галузі, які сировинні. І це факт. І певний час так і буде відбуватися. Але я хочу сказати, що повторитися, що, Україн... що Російська Федерація вже багато років купляє на Україні лише продукцію тих підприємств, яку вона вимушена купляти, тому що не може виробляти в себе.
Угу.
І, на мій погляд, пройдуть емоції і буде продовжена співпраця з цими підприємствами. Як тільки Росія зможе випускати на своїй території такі товари, вона буде переставати їх купляти.
Угу. Ну, е, все ж таки, повертаючись до інвесторів, які мали би прийти в Україну, ви секретар Комітету Верховної Ради саме з питань промислової та інвестиційної політики. Є якась низка законопроєктів, яка все ж таки заохотила би, зацікавила би інвесторів європейських?
Вчора ми в першому читанні прийняли урядовий законопроект, який повинен стимулювати інвестиції в пріоритетні галузі економіки.
Угу. І що ви вважаєте пріоритетним галузем?
Ну, то, що вважаю я, і то, що уряд, це дві різні точки зору. І то, що ми вчора прийняли в першому читанні.
Чому? Так.
Уряда позиція, наприклад, що пріоритетною галуззю є сільське господарство. Я, наприклад, так не вважаю.
Так, ну.
Я дуже поважаю людей, які працюють в сільському господарстві, я дуже поважаю людей, які працюють в вугільній галузі.
Угу.
Але моя точка зору, що не можуть ці галузі вивести Україну, скажімо так, в провідні країни світу. На жаль, я дуже просто можу аргументувати свою позицію. Для того, щоб нам вийти на рівень В В П на душу населення, такий як в розвинутих країнах, нам треба, ну, по офіційній статистиці, десь майже в десять разів збільшити продуктивність праці.
Угу. Угу.
Як би ми не покращували ситуацію в зазначених галузях, то ми можемо подвоїти продуктивність праці того ж шахтаря або того ж там селянина. Ну, якщо ми зробимо якісь чудеса, які ще науково не підтверджені, можемо в три рази збільшити продуктивність праці за рахунок традиційних наших галузей. Ну, як ми можемо наздогнати Таким чином? Ніяк. Тому нам ми повинні розвивати галузі, які мають більш, більший потенціал до зростання.
Так, наприклад.
Це галузі з, скажімо, четвертого, п'ятого, шостого укладу технологічного. Ну, наприклад, у нас традиційно е, сильні галузі – це ракета, ракетокосмічна галузь. До речі, ми вчора е, в цілому прийняли загальнодержавну програму розвитку цієї галузі. Я вітаю всіх, хто працює в цій галузі. До речі, це одна з небагатьох галузей, яка за останні п'ять років, незважаючи на світові кризи, незважаючи ні на що, зростає і обсяги виробництва, і обсяги експорту, і кількість працюючих, і середня зарплатня. Це ще раз підтверджує, що високотехнологічні галузі мають попит на світовому ринку. Я хочу сказати, що якщо ми візьмемо світовий В В П і В В П України, то це там якась десята відсотка.
Угу. Угу.
І коли наші, ну, на мій взгляд, так звані експерти стверджують, що основна причина кризи в Україні – це світова економічна криза, то я з цим не погоджуюся.
Угу.
Основна проблема – це структура вітчизняної промисловості.
Так.
Пере, переблад... В тому, що в неї галузі сировинні мають значно більше, скажімо так, відсоток, ніж галузі високотехнологічні. І основна проблема нашої країни і урядів, що вони не можуть змінити структуру нашої промисловості і нашої економіки.
Ну, е, е, невже це наші політичний істеблішмент не розуміє? За часів Леоніда Даниловича Кучми, людини, яка очолювала стратегічне підприємство «Південмаш», ми могли, зрештою, стати лідером в Європі. Чому цього не відбулося?
Леонід Данилович, на мій погляд, прекрасно розумів це і багато робив для того, щоб підтримати високотехнологічні галузі.
Угу.
До речі, я сказав, що це вже п'ята космічна програма, яку ми вчора в Верховній Раді в цілому прийняли.
Угу.
Були чотири до того. Я, наприклад, вважаю, що одна із причин, чому сталися там події, скажімо там, які сталися вокруг Кучми, це там кольчужний скандал, інші скандали, це якраз пов'язано з тим, що він дуже добре розумів, що треба робити, і треба було його трошки нейтралізувати.
Угу. Нейтралізувати.
Я хочу сказати, що розуміють на словах і президент в кожному своєму виступі каже, що нам треба програму імпортозаміщення. До речі, відкриваючи, виступаючи на відкритті сесії, він сказав прекрасні слова, я готов під ними підписатися, що нам треба імпортозаміщення впроваджувати, що нам треба підтримувати високотехнологічні галузі і експортерів. У нас є програма, державна програма імпортозаміщення, яка прийнята урядом Азарова, першим, ну, називаємо так, першим урядом Азарова. У нас є прекрасна програма стимулювання розвитку економіки робочих місць, яка прийнята другим урядом Азарова, але ж вони не виконуються.
От те, що я сказав вам на початку нашого діалогу, що нам треба е, покращити відповідальність і виконання прийнятих на себе зобов'язань, і виконавську дисципліну, я це назвав, як, як чиновник я вам це кажу.
Відповідальності більше, так? Угу. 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 Чи передбачені якісь з боку Євросоюзу санкції у разі, якщо ми все ж таки підписуємо угоду, асоці... угоду про асоціацію, а, а воз і нині там, і ми нічого не виконуємо на вимоги Євросоюзу?
Ніяких не буде, навіщо Євросоюзу з нами санкції? Вони будуть постачати нам свої товари, а підписувати остаточні документи, щоб ми стали повноправними членами Європейського Союзу, вони не будуть. Вони будуть цей час затягувати, якщо ми будемо не виконувати своїх зобов'язань, зволікати.
Угу. Зволікати з свого боку.
І це призведе до того, що ми вже погіршимо стосунки з Росією і ще не налагодимо стовідсоткових таких партнерських стосунків з Європейським Союзом.
Все ж таки, все ж таки ви передбачаєте погіршення стосунків з Росією?
Ну, безумовно, це болюча така, якщо у вас є якась мрія і вам заважають до неї йти, якщо є у Володимира Володимировича і ми не хочемо підкорятися, то це певним чином не, не допоможе стосункам.
Так. Угу. Ну, хоча, ну, можливо, я скажу якусь крамолу, хоча мені здається, що в ситуації в, з Україною Володимир Володимирович, ну, чи не найбільший євроінтегратор, так як він нас підштовхує своєю жорсткою позицією, та навряд чи хтось може нас ще підштовхнути до Євросоюзу.
Я, ви знаєте, я, я згоден з вами повністю з тим, що ви сказали, але особисто для мене, наприклад, його оці дії, вони не нові. Я, я займаюся промисловістю вже не перший рік. І все це відбувалося в усіх галузях економіки і промисловості.
Угу.
Але це, ну, було зрозуміло фахівцям.
Угу.
А на побутовому рівні, на рівні громадянина, це не було видно. І це, до речі, ну, провина і нашої державної там інформаційної політики, і, можливо, це провина і державних чиновників, які не пояснювали населенню, що кожна країна захищає свої інтереси.
Угу.
Ми не маємо права сказати, що щось не так робить Володимирович.
Угу.
Він відстоює інтереси своєї країни.
Угу.
Європейський Союз відстоює інтереси Європейського Союзу.
Угу.
Там президент Сполучених Штатів Америки буде відстоювати свої інтереси. Ми повинні свої інтереси відстоювати. А ми замінюємо слово інтереси допомога, чи не допомога, чи братські стосунки.
Угу.
Немає такого в міжнародній політиці.
Угу. Є ще в деяких політологів тут в Україні ідея про те, що насправді е, Україна могла би бути справжнім лідером, тому що має і високі технології, і ракетобудування, ну і, і сільську продукцію також ми могли експортувати.
Сільсь- Сільську переробку нам треба розвивати. Ми не повинні продавати на експорт там тридцять п'ять мільйонів тонн зерна.
Так. Угу, угу.
Давайте продамо мільйон тонн макаронних виробів або мільйон тонн хлібобулочних виробів.
Угу. Угу.
Це додасть там, в три, в п'ять, а в деяких випадках і в десять разів додану вартість.
Угу.
Ну, мені шкода, що я змушена зараз поставити крапку, хоча ми цю тему продовжимо обов'язково, тим більше напередодні Вільнюського саміту. Я думаю, що в листопаді ми також зустрінемося, аби обговорити, які наші шанси. Ну, а е, після підписання зустрінемося, аби проговорити, що буде далі з Україною, власне, і з Євросоюзом.
Дякую.
Отже, сьогодні Віталій Немілостівий наш гість сьогодні, народний депутат позафракційний. Це була його окрема думка стосовно майбутнього майбутньої євроінтеграції. Ми зустрінемося в цій студії о цій же порі завтра. Дякуємо за довіру до TVi. На все добре. На жаль, лише двадцять п'ять хвилин, можливо, ми не всі теми. Але я, користуючись тим, що сьогодні ви все ж таки прийшли, можемо продовжити розмову вже в листопаді.